На Тернопільщині у селищі Калинівка відзначили дев'яносто п'яту річницю з дня битви чеських і словацьких воїнів у роки Першої світової війни. Саме битва під невеличким містечком Зборів, де чехословацькі легіонери хоробро протистояли австро-угорським та німецьким військам, дала поштовх до становлення чеської і словацької державності, розбудови власних збройних сил. Вшанувати загиблих вояків на Тернопільщину прибула чеська делегація на чолі з міністром оборони Чеської Республіки.
Ale pro Československo a nyní i pro Českou republiku hrál tento československý vojenský úspěch z historického hlediska velice
Для нашого народу мала вирішальне значення Зборівська битва, яка відбулася якраз тут, на цих прекрасних ланах, точно дев'яносто п'ять років тому.
Сегодняшний день мы здесь отмечаем девяносто пять лет от битвы у Зборова. Здесь погибло очень много чешских солдатов. И здесь просто началась история самостоятельного чешского государства. Для меня, как для солдата, военнослужащего, служащего здесь в Украине, для меня это очень-очень интересное и важное место.
Для українців героїзм чеських солдатів та офіцерів також став символом самовідданості та героїзму. Легіонери, незважаючи на політичні обставини того часу, з честю виконали свій військовий обов'язок і назавжди залишилися вірними присязі. Голова Тернопільської обласної державної адміністрації Валентин Хоптян, тимчасово виконуючий обов'язки командувача Західного оперативного командування генерал-майор Віктор Ганущак висловили скорботу по загиблим.
На Тернопільській землі відзначається День пам'яті, дев'яносто п'ята річниця загибелі воїнів, які приймали участь у війні, Першій світовій війні. Ми разом з чеськими колегами скорбимо і віддаємо дань шани і пам'яті загиблим воїнам.
Того ж дня неподалік, у селищі Озерне, де у роки війни розташовувався військовий шпиталь чехословацьких військ, міністр оборони Чеської Республіки відкрив пам'ятний знак загиблим. У мітингу «Реквіємі» взяли участь українська та чеська делегації, ветерани та діючі військовослужбовці, представники громадських організацій обох країн.
Věřím, že duch a odhodlání našich legionářů neopustil ani naše současné muži a ženy sloužící v armádě České republiky.
Сьогодні у молодого покоління чехів битва під Зборовом уособлює справжній героїзм, тож пам'ять про неї наші сусіди свято бережуть.
I believe that some percentage of the youngsters know about this battlefield, but uh, without the past, there is no future.
Надзвичайно важливо, що ми робимо такі поїздки, як візит до Зборова, до місць, де проходила важлива битва.
And I think it's extremely important that we are taking journeys like this to visit such places like Zborov, where there was really important battle that happened, really important battle.
Окрім делегації Міністерства оборони, сьогодні присутні кадети та майбутні офіцери чеських збройних сил. Вони тут для того, аби вчитися і брати приклад.